Бажаю здоров'я, друзі! Дякую, що ви зі мною і що заходите на мої відео. Мені це дуже цінно. Вмощуйтесь зручніше, беріть собі напій до смаку і давайте зануримось у ще одну історію.
Уявіть собі початок двадцятого століття. Світ змінюється, винаходи сиплються один за одним, електрика входить у кожен дім, автомобілі починають з'являтися на вулицях. Люди вірять у технічний прогрес. І серед усіх цих досягнень народжується символ людської впевненості у власній непереможності – океанський лайнер «Титанік». Він був найбільшим судном свого часу, справжнім палацом на воді, кораблем, який називали непотоплюваним. Люди дивилися на нього і казали: тепер людство підкорило навіть океан. І в цій гордості, знаєте, вже тоді був прихований фатальний елемент, бо саме там, де ми вважаємо себе непереможними, доля часто нагадує, що це не так. «Титанік» вийшов у своє перше і останнє плавання десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Його маршрут від англійського Саутгемптона до Нью-Йорка, на борту понад дві тисячі двісті людей. І що цікаво, цей корабель став ніби зрізом суспільства того часу. У першому класі мільйонери, відомі особистості, власники заводів і банків. У другому класі лікарі, інженери, вчителі. А в третьому сотні простих мігрантів, які пливли в Америку у пошуках кращого життя. І от уявіть собі, всі вони зібралися в одному місці, на одному кораблі, і їхні долі зійшлися в ту саму ніч. Давайте я розповім вам кілька історій цих людей, бо катастрофа – це не лише цифри і холодні факти, це завжди людські обличчя. Першими згадаю Айду і Джона Асторів. Джон Джейкоб Астор був одним із найбагатших людей світу.
мільярдер за сучасними мірками. Йому було сорок сім, а його молодій дружині Айді лише дев'ятнадцять. Вони щойно одружилися і поверталися з подорожі Європою. Люди дивилися на цю пару і не розуміли, чи це кохання, чи розрахунок, але факт у тому, що Джон дуже піклувався про Айду. Коли «Титанік» почав тонути, він посадив її в рятувальний човен, сам залишився на палубі і більше її не побачив. Айда вижила, народила дитину, але завжди казала: «Я втратила на «Титаніку» своє життя». І ось тут у мене питання: хіба гроші щось вирішують перед лицем такої катастрофи? Чи не стаємо ми всі рівними перед водою, холодом і часом? Друга історія про сім'ю Гудвінів. Це була звичайна родина з Англії, батьки і шестеро дітей. Вони мріяли про Америку, де на них чекала робота і нове життя. Їх поселили в третьому класі. І от уявіть собі, вони всі разом, маленькі діти з валізами, які, можливо, вперше бачили такий розкішний корабель. Але шансів у них майже не було. Їм не дали вчасно вибратися до шлюпок. Коридори третього класу були закриті, а коли вони дісталися на палубу, було вже запізно. Вся сім'я загинула, і тільки через кілька тижнів у морі знайшли тіло маленького хлопчика, без імені, без документів. Його поховали в Канаді як невідомого дитину «Титаніка». І лише через десятки років Д Н К-тест підтвердив – це був Сідні Гудвін, один із найменших пасажирів. Мені здається, що ця історія особливо болюча, бо це символ того, як мрії цілої родини можуть зникнути в одну ніч. А тепер зовсім інший приклад. Ісидор і Айда Штрауси. Вони були заможною парою, власниками відомих універмагів Меціс у Нью-Йорку. Ісидор не мав місця в рятувальному човні, але Айда сказала: «Я не піду без свого чоловіка». Вона вийшла з човна і повернулася на палубу. Останній раз їх бачили, коли вони сиділи разом на стільцях, тримаючись за руки, поки корабель занурювався у воду.
Знаєте, я коли чую цю історію, у мене завжди стискається серце. Це трагічно, але водночас неймовірно зворушливо. Адже вони залишилися разом до кінця. Ще одна історія про музикантів «Титаніка». Їх було вісім. Коли почалася паніка, вони вийшли на палубу і почали грати. Спочатку веселі марші, щоб заспокоїти людей, потім гімни і тиху музику. І остання мелодія, яку чули ті, хто вижив, була «Ближче, Господи, до Тебе». Уявіть, океанська ніч, холод, люди в човнах і на палубі. І над усім цим лунає музика, яка супроводжує їх в останню дорогу. Чи можна придумати більш символічну картину? Моллі Браун, непотоплювана. Її звали Маргарет Браун, але всі знають її як Моллі. Вона була американкою з Колорадо, дружиною заможного шахтовласника. Але на відміну від багатьох жінок її кола, вона мала дуже сильний характер. Коли почалася евакуація, Моллі опинилася в шлюпці номер шість. І ось уявіть, більшість жінок плакали і були в розпачі, а Моллі почала командувати, вимагала повернутися і рятувати ще людей. Організовувала порядок у човні. Її мужність настільки вразила виживших, що згодом її прозвали непотоплюваною Моллі Браун. Два брати Мішель і Едмон Навратіль. Це була дуже дивна історія. Брати, двоє маленьких хлопчиків двох і чотирьох років, пливли на «Титаніку» лише з батьком. Але ось у чому річ. Батько викрав їх у матері після розлучення і вирішив таємно вивезти до Америки. Він загинув тієї ночі, а діти вижили, бо їх посадили в шлюпку. І коли Карпатія привезла їх до Нью-Йорка, ніхто не знав, хто вони, адже вони говорили лише французькою. Газети називали їх сиротами «Титаніка». Тільки через кілька тижнів мати приїхала і забрала їх додому. Ця історія, знаєте, завжди вражає. Навіть у трагедії є місце несподіваним поворотам долі.
Служниця з Ірландії Кейт Гіллен була молодою дівчиною, якій було лише дев'ятнадцять років. Кейт працювала служницею у багатій родині і пливла до Америки разом із ними. В останній момент її господиня посадила дівчину в човен, а сама залишилася на палубі з чоловіком. Кейт вижила і усе життя пам'ятала цю ніч. Вона казала: «Я завдячую життям своїй пані, яка пожертвувала собою заради мене». Сім'я Абельсет. Це була норвезька родина, мати Анна і троє дітей. Вони пливли в Америку, де на них чекав чоловік. Уявіть собі, жінка сама з малюками, чужа країна, величезний корабель. Коли сталася катастрофа, їй вдалося сісти в шлюпку з дітьми, і всі вони вижили. Згодом вони дісталися до чоловіка, і ця сім'я ще довго розповідала онукам, як маленьке диво врятувало їх у ту ніч. Бенджамін Гуггенгайм. Цей чоловік теж залишився легендою. Він був мільйонером. Але коли стало зрозуміло, що корабель іде на дно, він сказав своїм друзям: «Ми одягнемо найкращі костюми і зустрінемо смерть як джентльмени». Його бачили в смокінгу з келихом коньяку, коли він відправив свою коханку і служницю до шлюпки, а він сам залишився на борту. Його останні слова запам'ятали: «Скажіть моїй дружині, що я вчинив свій обов'язок як чоловік». Серед пасажирів «Титаніка» було багато єврейських родин із Східної Європи. Вони тікали від бідності і переслідувань, прямуючи до С Ш А. Серед них родина Грінбергів із Чернівців. Вони пливли в третьому класі. Лише старший син врятувався, бо його витягли в шлюпку. Уявіть, одна мить і все життя, вся родина зникає в океані, а хлопець лишається сам у чужій країні. Його подальша доля була дуже непроста, але він завжди згадував, що Америка для нього почалася з втрати. Джессі Розенцвейг була молодою нареченою, яка пливла до коханого в Нью-Йорк.
Її врятували, але коханий так і не дочекався, бо він не розумів, через що пройшла його кохана. І уявіть, жінка вижила, але залишилася з травмою на все життя. Вона розповідала журналістам, що її сни переслідували крики людей у холодному океані. І ось на фоні цих історій починається сама катастрофа. чотирнадцяте квітня опівночі «Титанік» врізається в айсберг. Удар майже не відчули пасажири, але через кілька хвилин стало зрозуміло, ситуація фатальна. Корабель буде тонути. І от тут виявився ще один момент – рятувальних шлюпок було лише на половину людей, бо вважалося, що «Титанік» непотоплюваний, а шлюпки потрібні тільки для того, щоб перевозити пасажирів на інший корабель у разі аварії. Томас Андрюс – головний архітектор «Титаніка». Він теж був на борту під час рейсу. Його бачили до останніх хвилин. Він ходив по палубах, допомагав жінкам і дітям сідати в шлюпки, заспокоював людей. Коли вже все було втрачено, його востаннє бачили у курильній кімнаті першого класу. Він стояв, поклавши руки на камін, і дивився на годинник. Мені здається, він розумів, це його корабель, його творіння, і він має розділити його долю. Першими почали садити жінок і дітей. У першому класі шансів було набагато більше, ніж у третьому. І саме ця нерівність стала символом тієї трагедії. Хтось виживав лише тому, що мав гроші, а хтось гинув, бо не міг вийти з закритих коридорів. Зрештою, близько другої двадцять ночі, п'ятнадцятого квітня, «Титанік» переламався навпіл і зник під водою. Більше півтори тисячі людей загинули в крижаній Атлантиці. Вижили лише близько семиста. І от тут я хочу зробити паузу. Уявіть собі цю ніч. Чорний океан, крики, холод, човни, що відпливають від гіганта, який щойно був кораблем мрією, а тепер іде на дно. Мені здається, це одна з тих картин, які людство не забуде ніколи.
Потім був порятунок. Корабель «Карпатія» прибув зранку і підібрав тих, хто вижив. І тоді світ прокинувся з розумінням: техніка, гроші, гордість – усе це ніщо перед силою природи. Катастрофа «Титаніка» змінила правила мореплавства. Відтоді на всіх кораблях стало обов'язковим мати достатньо шлюпок, проводити навчання з евакуації, тримати постійний радіозв'язок. І все ж історія «Титаніка» живе досі. Про нього пишуть книги, знімають фільми, знаходять уламки на дні океану. Бо, мабуть, це не просто історія про корабель. Це історія про людей, їхні мрії, страхи і вибір у найтемніший момент життя. Хтось залишився героєм, хтось жертвою обставин, але всі вони стали частиною легенди. От і скажіть, друзі, що для вас сильніше – гордість людства чи сила природи? Чи здатні ми винести уроки з таких трагедій? Чи знову будемо повторювати ті самі помилки, думаючи, що ми непотоплювані?
Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам цікаво занурюватись у такі реальні події, де кожна деталь має значення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і я з радістю створюватиму нові розповіді для вас. Ви найкраща аудиторія, і саме завдяки вам ці історії знаходять своє життя. Побачимось зовсім скоро у новому відео.